шістнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття соціуму. Тема заняття «Різноманітний світ комах». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Діти, хочу вас запросити у світ комах. Ми з вами знаємо, що багато комах живе у лісі, полі, в саду. Діти, на світі дуже багато комах, але деякі з них ми з вами зараз роздивимось. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що то за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик. Зветься він? Правильно, мої любі, метелик. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскравість забарвлення їх крил казкова. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Метеликів найчастіше можна побачити на квітках, тому що вони живляться нектаром квітів. З усіх представників комах тільки метелики мають чотири великих і яскравих крила з чудовим графічним малюнком. У них добре розвинені органи чуття, але багато в чому вони сприймають світ інакше, ніж людина. Діти, давайте роздивимось будову тіла метелика. Подивіться і скажіть мені, будь ласка, з чого складається тіло метелика? Правильно, мої любі, в першу чергу це крило, потім черевце, ноги, груди, вусики та голова. Молодці! А тепер, діти, послухайте наступну загадку. У червоного малятки на спині краплини цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова.
Ви впізнали цю комаху? Як він називається? Правильно, мої любі, це жучок-сонечко. Всі знають таку комаху, як сонечко. Сонечко зовсім невеликий жучок. Його впізнає кожен, адже найчастіше він пофарбований в червоний колір і усипаний чорними цятками. У сонечка опуле майже круглої форми тіло. Цей жучок хоч і маленький, але рятує багато рослин від шкідників. Зимують ці комахи в щілинах, купі сухого листя, а вилітають з першим весняним теплом. Діти, давайте роздивимось будову тіла сонечка. Подивіться і скажіть мені, з чого складається тіло сонечка? Правильно, мої любі, це голова, вусик, плямка, ніжки, надкрило та око. Молодці! А зараз послухайте наступну загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Діти, як ви гадаєте, хто це може бути? Подивіться та скажіть мені, будь ласка. Правильно, мої любі, це мурахи. Мурахи зазвичай будують свої будинки де-небудь під деревом, частіше біля пня. Будиночок будують із звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але є ще частина будинку під землею. Там є і спальні, і комірки, і коридорчики. А сім'я у мурах велика, і у кожного є своя справа. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Є й солдатики, які охороняють будинок від ворогів, а є і няні, що доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацюють все, що зустрічається їм на шляху. За допомогою вусиків вони знаходять дорогу додому. Мурашки – це санітару лісу, але вони охоче поїдають насіння деяких рослин.
Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурашки в своєму будинку збиваються у великий клубок і сплять. Мурашники не можна розоряти, бо це дім. Діти, подивіться та скажіть мені, з чого складається тіло мурашки? Правильно, мої любі, це голова, вуса, кінцівки, черевце та груди. Молодці! А от наступна загадка. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Діти, подивіться і скажіть мені, хто це може бути? Правильно, це бджола. Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджілки. Вони мешкають в усіх куточках планети, крім Антарктиди. У бджілки красиве, смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком, носиком. Завдяки йому комаха висмоктує, висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Бджілки кружляють над квітками, збирають солодкий нектар з них і несуть у вулик будинок. Вони дуже працьовиті. Зранку до пізнього вечора літають і мед збирають, але не люблять, коли в їх будинок лізуть, вони потім жалять. А мед у бджіл смачний, солодкий, ароматний і корисний для здоров'я. Якщо захворієте, обов'язково необхідно випити чай з медом. Медом люблять ласувати не тільки діти й дорослі, дуже люблять його ведмеді. Але бджоли і ведмедя відганяють від вулика. Діти, давайте подивимось, яка будова тіла у бджоли. Подивіться і скажіть мені, з чого складається тіло бджоли?
Правильно, мої любі, це груди, голова, черевце, крила, хоботок, носик, так, яким вона збирає нектар. Молодці, мої любі. Діти, ось такий різноманітний світ комах. А давайте пригадаємо з вами, яких комах ми сьогодні розглядали. Правильно, це метелика, сонечко, бджолу та мурашку. Діти, а що в них є спільного? Правильно, мої любі, це лапи, вуса, тіло. А ще в метелика, сонечко та бджілки є крила. А хто від них відрізняється? Правильно, мої любі, мураха відрізняється від інших комах, тому що в нього немає крил. Всі ці комахи, діти, дуже корисні для природи, а особливо для рослин. Тож бережіть, будь ласка, всіх-всіх комах. Ось такий різноманітний світ комах. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, мої любі!